Головна дорожня артерія України зупинила свій рух на півдня. На трасі Київ-Чоп неподалік від села Березина 24 червня близько 40 жінок перекрили проїзд по основній трасі на виїзді із Житомира. З 9 ранку вони рухалися по пішохідному переході, тримаючи в руках плакати і вимагаючи робити ротацію місцевих військових, що знаходяться на сході України і беруть участь у антитерористичній операції.
Чоловіків і дітей повернули додому.
Матері вже поніміли, читайте, що пишуть плакати. Матері поніміли від гора. Читайте, що вони хочуть. Ви самі розумієте, ми вчора молодого капітана хоронили. Нам його привезли без рук і без ніг.
Так таки одного капитана хоронили?
Ні, то це вчора.
Ну таки.
А скільки да?
Наши дети стоят четвертый месяц. С 8 марта наши дети стоят там. Никакой ротации, никакого улучшения в этом. И мы просвета не видим. Почему нету ротации хоть на месяц, хоть на 2 недели детей отпустите домой? Это же вообще совесть надо иметь. Милиция ротацию делает. Месяц побыли, месяц приехали. А почему нашим детям нету этого? Почему они раненые идут сразу в бой туда?
Учасниці акції наголосили, що українські політики також можуть їхати на схід, захищати державу. Автівок жінки пропускали мало. Дехто з водіїв чи пасажирів виходив проситися, аби їх пропустили. Інші ж стояли більше 3 годин, нарікаючи на незручності.
<laughs> Давно, дівчата.
А скільки вже часу?
З 9 часов.
З 9 ранку?
Да.
І що кажуть, пропустять вас?
А це там воно Чуєте, з мігалками є, то хай вони розкажуть.
Ми туди не ходили.
Чуєте, що ж вони добро скажуть? Нічого.
Ініціативна група поїхала в адміністрацію президента.
Будет результат, мы освободим дорогу.
Так результат можна почекати на тротуарі.
Вот ждем, дадут связь по телефону, мы сойдем с дороги.
Як зазначив начальник управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області Юрій Дем'яненко, правоохоронці реєструють скарги від людей, в основному від водіїв, які змушені стояти у заторі. Жінок, що організували акцію, про відповідальність попередили.
Люди всі попереджені, що вони порушують вимоги закону, а саме статті 279 блокування транспортних комунікацій. Зараз з ними ведеться переговори щодо звільнення даної дороги, даної дільниці дороги. Я розумію цих людей, але закон прежде всього.
Голова облдержадміністрації Сидір Кізін каже, що не зміг додзвонитися до міністра оборони Михайла Коваля, аби вирішити проблемне питання, але наголошує, що такі складні часи потрібно пережити.
Країну зробили беззахисною перед загрозою зовнішнього вторгнення. Це навмисне було зроблено. Тому ясно, що дуже багато нарікань і до вищих посадових осіб нашого Міністерства оборони. Але я ще раз кажу, що зараз не час Дестабілізувати обстановку в країні. Навпаки, треба максимально зосередитися і допомагати, чим можемо допомагати нашим військовослужбовцям. І житомиряни тут активно кожного тижня, кожен із районів. Обласна рада виділила сьогодні президія, от якраз в даний час проходить 2,5 мільйона гривень знову ж таки на потреби оборони. Тому всім миром допомагаємо.
Черга автомобілів, зупинених акцією протесту, сягнула більше 15 кілометрів. Юліана Паранько, Сергій Омельчук, телеканал СК.